На колінах Родниківка, у сльозах Паланська громада. Низько голову схилила Україна. Втратила громада свого сина, патріота країни Владислава Склярука. Йому було лише двадцять сім.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Сьогодні ми проводимо в останню дорогу нашого односельчанина Склярука Владислава Романовича, воїна Збройних сил України, який загинув, захищаючи нас та нашу державу. Народився Владислав в селі Рудниківка двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. У дві тисячі другому році пішов навчатися в Рудниківську школу, яку закінчив у дві тисячі одинадцятому році. Та по закінченню вступив у професійне технічне училище, яке закінчив у дві тисячі тринадцятому році. У дві тисячі дванадцятому році створив сім'ю. І в дві тисячі тринадцятому році народився син Роман. Потім працював на різних роботах. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був призваний на строкову службу в Збройні сили, Збройні Сили України. Далі продовжив службу по контракту. Та від початку повномасштабної війни вторгнення захищав нашу батьківщину. На початку серпня цього року вдруге створив сім'ю. Владислав загинув десятого вересня, боронивши волю, гідність та кордони нашої України. Шануймо пам'ять героя, який ціною власного життя відстояв майбутнє для нас. Висловлюємо співчуття дружині, сину, батькам та хто знав Владислава. Герої не вмирають, вони завжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну. Слава Україні!
На нашу землю звалилось багато горя. І сьогодні рідні, близькі, друзі, вся наша громада провела в останню путь нашого захисника Склярука Владислава. Я знав Владислава особисто. Він дуже рано, в сімнадцять років, створив свою першу сім'ю, і адміністративні обставини заставили нас зустрітись, і це був життєрадісний, впевнений в щасливому майбутньому хлопець, який старався здобути щастя на нашій українській землі. Так в житті багато негараздів, випробувань.
Але в результаті одруження Владислава залишився син. Далі він пішов служити в Збройні Сили України і до останнього був нашим захисником. Як всі ми, ми шукаємо щастя, кращого життя, і він знову знайшов свою другу половинку і фактично за місяць до загибелі одружився. Щастя було коротким, і сім'я втратила чоловіка. Сьогодні ми всі втратили друга, товариша, сина, брата, а головне – захисника. Син, який виросте Владислава, буде знати, що Владислав зробив для батьківщини на сьогодні більше, ніж батьківщина зробила для сім'ї Владислава. Але у нас залишається завдання зробити так, щоб наш, нашій Україні був мир і перемога. А для цього ми маємо розуміти, що ворог, з яким ми боремося, це споконвічний наш ворог. Це не перший, не останній і навіть не сотий загиблий за нас, який похований на нашому кладовищу. Це Голодомор, це Друга світова, це безмольні змагання сімнадцятого-двадцятих років. Це все плеяда борців за нашу незалежність. Сьогодні ворог говорить, що він здатний піти до кінця, знищити до останнього українця, не цінуючи навіть власний народ. Вони вже офіційно заявляють, що будуть нищити цивільну інфраструктуру і говорять, що це доцільна мета для того, щоб ми перестали себе усвідомлювати українцями. Тому ми маємо гуртуватися і розуміти, якою ціною ми маємо те, що зараз навколо нас. Мир, сонце і світле небо. Слава всім героям України! Слава Владиславу за те, що боронили нас від нашого ворога. Я висловлюю щире співчуття всім рідним, близьким, дружині, сину, сестрі, батькам, однокласникам і всім присутнім. Це тяжка втрата для нас.
Але ми маємо змиритися, скріпитися і воювати далі. Вічна слава Владиславу! Слава Україні!
Героям слава!
За роки навчання Владислав зарекомендував себе як добрий, чесний, справедливий, зразковий, вихований, а саме основне, готовий завжди прийти на допомогу своїм товаришам. Цю характеристику його якостей можна продовжувати. І, мабуть, сама основна його якість – оця готовність прийти на допомогу, на захист своїм товаришам, родині, сім'ї, країні, яка в скрутний час воює з ворогом, і стало його пріоритетним, життєвим, необхідним кредом його життя. Тому ми, школа, педагогічний колектив, працівники школи, учні, батьки, схиляємо голови над світлою пам'яттю Владислава і будемо пам'ятати вічно його як учня, як героя. Висловлюю співчуття рідним і близьким сім'ї Владислава. Пам'ять про нього завжди буде у наших серцях як героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Тисячі слів не замінять вчинок. І сьогодні цей вчинок геройський. Кожне наше молитовне прохання за військових, за воїнів наших, захисників, небесних ангелів ми і завершуємо гімн слави. Слава Україні!
Героям слава!
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Гей, вітер хмари гонить, а тебе твій коник жде, як і колись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Гей, вітер все ворожить, дівчину хорошу, друже, полюби.
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, ех, рад би я пожити. Гей, вітер став казати, жде на тебе мати, знову не засне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне.